Солдати КНДР використовують цивільних на Курщині як живий щит. Новий вірус з Китаю вже зафіксували в Україні, а в Лос-Анджелесі роздали золоті глобуси. Вітаю глядачів Ukrinform. Про головні новини 6 січня розповім вам я, Карина Луніна. ЗСУ здійснили прорив одразу в трьох районах Курської області Росії. Про це йдеться у звіті Інституту з вивчення війни. Повідомляється, що українські бійці просунулися від Бердина, а також активізували наступ у районі Леонідового. Крім того, проведено атаку біля Пушкарного на схід від Суджі. Однак водночас, за словами військових експертів, атакує і російська армія.
Не забуваємо, що зараз і росіяни там перебувають в паралельному наступі. Цей наступ спрямований на те, аби зрізати взагалі увесь український апендикс наших військ, перебування їх на Курщині. Відповідно, задля цього росіяни тиснуть із сходу в районі Махнівки на Суджу.
Хід операції на Курщині вище військове керівництво поки не коментує, адже важливо дотримуватись інформаційної тиші. Під час боїв у Курській області північнокорейські солдати використовують тамтешніх цивільних, аби прикрити себе. Відео, яке публікувала розвідувальна спільнота «Інформнапалм», зняли українські військові. На кадрах видно, як північнокорейці виганяють літніх росіян на мороз, щоб сховатись в їхніх будинках, ймовірно, від дронів. Про те, що це бійці КНДР, свідчать і інші розвідувальні дані. До слова, на Курщині вже загинули або поранені щонайменше 3800 військових Північної Кореї. Загалом на допомогу Росії прибули 12 тисяч солдатів КНДР. Захоплені території Курської області є критично важливими для переговорів, вважає держсекретар США Ентоні Блінкен. Адміністрація президента Байдена хоче переконатись, цитую, що Україна має найсильнішу карту, яку можна зіграти. Контррозвідка Служби безпеки України запобігла кривавому теракту, який російські спецслужби планували вчинити на Київщині. За результатами спецоперації затримано 4 учасників агентурної мережі Російської Федерації, які готували підрив вибухівки на вході до будівлі, де дислокується один із підрозділів Сил оборони.
Саморобний вибуховий пристрій знаходився у тактичному рюкзаку, який до режимного об'єкту мав доставити неповнолітній агент російських спецслужб, переодягнений у військову форму українського зразка.
Ворог відстежував його пересування у режимі онлайн і планував підірвати вибухівку, як тільки юнак мав зайти у приміщення. При цьому сам агент, якого мали підірвати, не знав, що йому готують летальний кінець. Він думав, що СВП підірвуть після того, як він вийде із будівлі.
Сили ППО збили дві російські ракети Х-59 і 79 безпілотників. 49 дронів були локаційно втрачені. У повітряних силах повідомили, що через падіння збитих ворожих БПЛА є пошкодження будівель підприємств, установ і приватних будинків на Чернігівщині, Сумщині, Черкащині, Полтавщині та Київщині. За попередніми даними, постраждалих немає. І до новин з фронту: протягом доби зафіксовано 184 бойові зіткнення. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних удари, а також 65 авіаударів, скинувши 99 кабів. Крім цього, здійснив майже 5,5 тисяч обстрілів та задіяв понад 2900 дронів «Камікадзе». Новий спалах вірусу в Китаї. 13 випадків вже офіційно підтверджено і в Україні. Йдеться про метапневмовірус. Інфекціоністка Ольга Голубовська вважає, що спалах цього вірусу спричинено адаптацією мікроорганізмів, які користуються зміненим імунним ландшафтом внаслідок пандемії коронавірусної хвороби 2019 року. І додає, що зараз ми спостерігаємо спалахи звичайних респіраторних хвороб, що й прогнозували після скасування карантину. Нагадаємо, метапневмовірус людини виявили у 2001 році. Він може спричиняти захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів у людей будь-якого віку, особливо серед маленьких дітей, людей похилого віку та людей з ослабленою імунною системою. Україна святкує Хрещення Господнє або Богоявлення. Це третє, найбільше і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. У народі його називають Водохреще. За традицією, на свято люди занурюються в ополонки, а для тих, хто хотів безпечно пірнути, в Києві підготували 12 локацій. На місцях чергували рятувальники та медики. Нагадаю, цьогоріч Україна вже вдруге відзначає Водохреще у нову дату. Церковне свято припадає саме на 6 січня за новоюліанським і григоріанським календарями. Оголошено переможців «Золотого глобусу 2025». У Лос-Анджелесі відбулася 82-га церемонія нагородження кінопремії, яку щороку присуджує Голлівудська асоціація іноземної преси.
Захід пройшов у готелі Беверлі Хілтон, де зібралися всі номінанти та зірки індустрії кіно. Цьогоріч вперше в історії ведучою церемонії була жінка-комік Нікі Глейсер, яка провела подію самостійно. Тріумфаторами стали французька стрічка «Емілія Перес», що здобула 4 нагороди в різних категоріях, та фільм «Бруталіст», за який отримали 3 нагороди. На телебаченні особливе визнання отримав серіал «Сьогун», а от американська акторка Демі Мур одержала свій перший «Золотий глобус» за головну роль у фільмі «Субстанція». На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Укрінформу, аби залишатись в курсі актуальних подій.